Підтримуйте наші Збройні Сили України, адже кожна гривня, кожен ваш донат – це врятоване життя для наших військових. Тому не шкодуйте пару гривень, адже усі вони будуть спрямовані на дрони для наших військовослужбовців, для наших бійців. І наш захід продовжує Любов Михайлюк. Запрошуємо вас.
Вітаю, шановні тернополяни! Слава Ісусу Христу! Вітаю вас із величним сьогодні святом Вербною неділею. Бажаю, щоб вербові гілочки принесли нам мир, такий бажаний і такий жаданий в нашу славну Україну. І дарую вам поетичні рядки «Молитва». Я не вмію голосно молитись, не навчилась, Господи, прости, дай до Тебе думкою пролитись, тиху сповідь в серці пронести. Лаємось, гризем кого попало, все пахаєм, як перед кінцем, лижем п'яти тим, хто править балом, і плазуєм перед гаманцем. Схаменіться, сестри і братове, ми ж коліньми на майдані літ витоптали поле барвінкове, виламали калиновий цвіт, погубили в зародку насіння, бо живем одним єдиним днем, погубили корені коріння. Що ж ми завтра, Господи, пожнем? Я не вмію голосно молитись. Боже, ради віри і краси, Ти від нас, для нас спаси Вкраїну і барвінок, Господи, спаси. Дякую за увагу. У нас на дворі весна, сонечко потепліло, і тому в нас розквітає і в душі кожної людини має жити кохання, бо без кохання ми не маємо крил. Тому дарую вам ще поезію Ліни Костенко. Недумано, негадано, забігла в глухомань, де сосни пахнуть ладаном, в кадильницях світань, де вечір пахне м'ятою, аж холодно джмелю. А я тебе, а я тебе, а я тебе люблю. Ловлю твоє проміння крізь музику беріз. Люблю до оніміння, до стогону, до сліз. Без коньяку й шампана, уже без вороття. Я п'яна, п'яна, п'яна на все своє життя. Дякую за увагу. Шановні тернополяни, залучайтеся, донатьте. Кожна гривня – це життя наших військовослужбовців. Не будьте байдужі, адже війна триває. Кожного дня йдуть шалені бої. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Дякуємо. Наш благодійний захід на підтримку Збройних сил України продовжується. Кожна гривня, кожен ваш донат – це врятоване життя для наших військових, тому не шкодуйте коштів. Є тут скринька поруч, ви можете задонатити, адже всі кошти будуть спрямовані на дрони для наших військовослужбовців. І наш благодійний захід на підтримку Збройних сил України продовжує Тетяна Невідомська, автор власних віршів.
Доброго дня, дорогі тернополяни та гості нашого чудового, файного міста. Вітаю всіх зі святом Входу Господнього в Єрусалим. І хочу побажати кожному з вас, щоб у вашому житті поруч завжди були люди, які вас підтримають, які вам допоможуть і які ніколи, кричучи сьогодні «Осанна», не будуть кричати завтра «Розіпни». І продовжуємо наш благодійний захист на підтримку наших військових. Долучайтеся, запрошую, не будьте байдужими, кожна ваша гривня важлива. Ми збираємо на дрони для наших бійців, тому що, на жаль, це війна дронів, і нашим військовим потрібна техніка. А зараз хочу вас запросити послухати мою поезію. І почнемо ми з першого твору, який присвячений нашим доблесним військовим з побажаннями «Повертайтесь живими, солдати». Повертайтесь живими, солдати, усі люди за вас у молитві, щоб Господь дарував свої лати, для орди, щоб були непомітні, мали сили, натхнення, терпіння в боротьбі з сатанинським поріддям, щоб земля не здригалась тремтінням і звеличилась мужнім насліддям. Ваша мужність і ваша відвага прославляє вас у цілім світі, і від цього зростає наснага, як Шевченко писав в заповіті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, з вами сила, з вами слава і воля святая. Повертайтесь живими, солдати. Другий твір був написаний за втрату наших з вами надій, надій кожного українця, тому що війна розділила наше життя на до та після.
Ми ніколи не будемо колишніми, і бажання наразі малі, бо один хтось порахував лишніми, захотів всіх нас стерти з землі. А на дворі весна, квітнуть вишеньки, а у серці мороз і зима. І чекають усі час вдягти вишивки, а війні усе краю нема. Час прийде, і людей мрії збудуться, буде сонце, і радість, і сміх. Та жахіття війни не забудуться. Хтось таки відповість за цей гріх. Наступний вірш був написаний для тих, для кого сонце погасло назавжди, хто не пошкодував свого життя за наше з вами сьогодення. Вічна пам'ять усім, хто покинув цей світ, хто з життям розпрощався навіки, і душа полетіла в останній політ, й очі більш не відкриють повіки. Всім, хто жив на землі, кожен, хто як умів. Ми сьогодні складаємо молитви, хто робив добрі справи, а хто не зумів, щоби душі не знали гонитви. Тож завжди поминайте в молитвах своїх душі добрих людей і не дуже, щоб у всіх поколіннях наступних твоїх і тебе поминали, мій друже. Ще один твір був написаний до події, яка сталася 9 квітня у місті Кривому Розі, де загинули діти. Летять до Бога милі янголята, невинні душі, що були дітьми, і старшенькі, і зовсім ще малята, тіла ніколи вже не вийдуть із пітьми. Веселий сміх їх обірвався раптово, враз вбиті сподівання на життя. А було так все навкруги чудово, надії, мрії на щасливе майбуття. До віку втрату цю не осягнути, життя родин цих вбити на нівець, дитячий сміх в них більше не почути. Останній прихисток, холодний гробівець. І знову ж таки до цієї події крик душі. Що світ заснув, чи бачити не хочеш, як нас вбивають і нищать на показ? Ти за собою сором свій волочиш, і потім ще згориш від нього ще не раз.
Сліпий не бачить, а глухий не чує, а ти здоровий, можеш говорить, але мовчиш, а ворог нас ланчує, від цього серце і душа горить. Не спи, прокинься, світе, я благаю, допоможи спинити весь цей жах. Найбільше спокою і миру я бажаю, та жити вільною, як у польоті птах. Ну і ще один твір про людську сутність. Немає більшої краси, як добре серце, немає більше глибини, як у душі, та тільки, як відкриті в нього дверці, і спокій там панує у тиші. Немає більше скарбу, як кохання, немає строку давності любов, але коли воно єдине і останнє, і в жилах не тече зрадлива кров. Живіть та бережіть життя єдине, його живемо ми один лиш раз, і звідусіль хай сміх та пісня лине під мирним небом, подарунком для всіх нас. Дякую, дякую за увагу. Ще раз запрошую всіх доєднатися до збору для наших військових, для наших титанів. Їм потрібна кожна наша гривня, їм дуже потрібна наша допомога. Тому не дамо, щоб фронт очутився там, де тил. Допомагаймо, не будьмо байдужими. Слава Україні! Слава героям! Слава ЗСУ! І всіх ще раз вітаю зі святом!
Підтримайте наші Збройні Сили України. Сьогодні ми збираємо кошти на дрони для наших військовослужбовців. Тому не будьте байдужими. Кожна ваша гривня, кожен ваш донат – це врятоване життя для наших бійців, для наших Збройних сил України. Українська земля – найкраща земля. Слава Україні! З такими українцями, як ви, тернополянами, Україна була, Україна буде, Україна переможе!
Збирає сонце вранішню росу, пливе світанок за високі гори, а я люблю цю галицьку красу, зеленооке смерекове море, звенять цимбали, скрипка виграє, Тут мої мрії, тут моя колиска, а я молюсь за все, що в мене є, і Україні кланяюся низько. Одягнімо вишиванки, гей-я, гей, дивовижної краси. Хай лунають бойківчанок, гей-я, гей, неповторні голоси. Хай лунають бойківчанок, гей-я, гей, неповторні голоси.
Підтримайте наші Збройні Сили України!
Мене зродила галицька земля, дала і щирість, і дівочу вроду. Я України часточка мала, я вічна пісня рідного народу. Одягнімо вишиванки, гей-я, гей, дивовижної краси. Хай лунають бойківчанок, гей-я, гей, неповторні голоси. Хай лунають бойківчанок, гей-я, гей, неповторні голоси. Хай лунають бойківчанок, гей-я, гей, неповторні голоси.
Дякую. Ми віримо, що Україна переможе, адже ми сильний, незламний народ. Тому не шкодуйте пару гривень. Усі ці кошти будуть спрямовані нашим бійцям, нашим Збройним силам України. Адже вкотре ми проводимо благодійний захід на підтримку Збройних сил України. Тому кожна гривня є важлива сьогодні для наших бійців. Пісня присвячується усім батькам. Нехай кожна мати і кожен батько витре сльозу і дочекається свого сина з війни. Ми віримо, що це скоро настане мир і усі повернуться додому.
Прости мені, мамо, прости, образила словом, можливо, без тебе мені не з'їсти, ти доля моя незрадлива, пробач Мені рідна моя, любов твоя втоми не знає, ти в темряві світла зоря, що душу мою зігріває. Найрідніша, найдорожча за усіх, ти життя мого надійний оберіг. Знов сьогодні ти наснилася мені, усміхались твої очі ледь сумні. Мій тату, спасибі тобі, що поруч був завжди зі мною, і в радісні дні, і в журбі мене огортав добротою, поради твої бережу, і вчусь негаразди долати, спасибі Всевишнім кажу, що маю найкращого тата. Найдорожчий, наймиліший за усіх, ти життя мого надійний оберіг. Знов сьогодні снився любий ти мені, усміхались твої очі ледь сумні.
Підтримайте наші Збройні Сили України, адже сьогодні ми тут допомагаємо нашим хлопцям. Вони там відвоюють нас, тому ми віримо, що Україна переможе. Не шкодуйте коштів, адже усі вони будуть спрямовані на дрони для наших військовослужбовців.
Найдорожчі, наймиліші за усіх, ви життя мого надійний оберіг. Не біда, що ваші весни відцвіли, тільки ви на світі білому були.
Дякуємо кожному герою, дякуємо кожному, хто в строю боронить нашу землю від російського агресора. Ми допомагаємо нашим бійцям, ми допомагаємо нашій армії. Сьогодні ми збираємо кошти на дрони для наших.